Білі, фіолетові, рожеві. Тут їх зараз 500 сортів. А починалось все з однієї, кажуть організатори цього квіткового дива.
Це було дуже давно, дуже давно. Я просто хотіла подивитися, що тут така за рослина фіалочка. Першу фіалочку я придбала собі просто з цікавості. Я з ними познайомилася, з ними живу на одній хвилі.
Квіткарі-початківці кажуть, що квітка ця вибаглива, та професіонали зі стажем заперечують. Головне дотримуватись декількох правил, і фіалка буде квітнути від весни до осені.
Головне не заливати квітку, не можна тримати їх на прямому сонячному промінні, тому що пряме сонячне проміння палить квіти. І все. Сквозняки, щоб зимою, там, щоб люди відкривають вікно і не можна.
А щоб виростити цілу колекцію, треба не жаліти для цих тендітних рослин ні часу, ні грошей. Та за це вони віддячать сторицею, кажуть квіткарі зі стажем.
Затрат дуже багато йде, йде електроенергія, йде і вода, і часу багато. Ну, але ми їх любимо і говоримо з ними. Вони нас заспокоюють, лічать нас.
А ось цей рідкісний сорт химера допоміг навіть насолити в'їдливій свекрусі, ділиться спогадами єдиний присутній на виставці чоловік, член клубу фіалководів. Розповідає, що ця фіалка має особливості розмноження. Якщо висадити листочок, то такого забарвлення не буде. Чіткі лінії можна отримати лише тоді, коли розмножувати її цвітоносами.
Жіночка походила по кругу, каже, дайте мені оцей сорт. Кажу, для чого? Каже, от свекруха до мене підходить, каже, скуп листочка, скуп. Каже, а в мене вже така є. А тепер, каже, прийде скуп, а в неї такої не буде.
Відвідувачі підтверджують слова професіонала.
Взагалі вона така надзвичайна, вона в будь-кого не росте, як кажуть, тільки в добрих людей.
Надзвичайно.
Якщо ви хочете на власні очі побачити цей різнобарвний килим та отримати консультацію спеціаліста, поспішайте, адже виставка працюватиме лише до понеділка. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».